Всім привіт! Ми без світла сидимо. Е, Коли було світло, працювала трохи. В мене прям поперло по генеалогії, і я з таким задоволенням сиділа е, в цих всіх метричних книгах. Що вам сказати? Вирішила взятися за е, важчу лінію, тому що легше я вже дослідила. Ось, і вирішила все-таки попрацювати над своїми львівськими, бойківськими коренями. Це у мене Старосамбірщина, і виходить там село одне, там всі звідти вихідці, мій тато звідти. Ось, і словом, е- працювала. У мене дуже класно виходить, <laughs> я така прям натхненна. Все, що змогла, дослідила. Е, Зараз вимкнення за, і, як я сказала, е- вимкнення, я вирішила <laughs> їсти стати готувати. А сьогодні з нами трапиться борщ. Дуже я люблю борщ, у мене якраз все для нього було. Бо буває так, то немає буряка, то немає моркви, то капусти. Сьогодні є все, і навіть вчора купив чоловік ребро свине. То я його почистила, помила, зняла плівки і зараз відварюю. І швиденько, сподіваюсь, встигну е, хоча б трохи проварити. Потім в мене урок. Ну, коротше, побачу, чи залишу на малесенькому вогні, чи доварю вже пізніше, бо в мене якраз в одинадцятій буде один урок. У нас сьогодні якась така дивна погода, мороз, але щось капає. Чоловік каже, прям так замерзли діти зранку, але якийсь наче дощ капає чи що. Дивіться, плела. Ну як плела? У мене є <laughs> такий набір, боже, слово за слово і плутаюсь. У мене є набір макраме, колись я купила, і там багато таких ниток, з яких можна сплести макраме. Ну, я сіла плести, зрозуміла, що не зможу, бо це дуже довго. Потім вирішила такий підвіс зробити на швидкоруч. Бігом зробила і поставила сюди орхідею мініатюрну. Коротше, ну, правда, вона буде тут одна, тому що світла тут немає. Планів море. Єдине, що часу не вистачає. Боже, ви б знали мене. Я така людина, що якщо мене щось цікавить, я можу не їсти, не пити. Мені взагалі нічого не потрібно. Це тільки дай посидіти в своїй улюбленій справі. Так з усім, з орхідеями, чи так же ж, наприклад, там, з генеалогією. Просто воно мене вирубає, як то кажуть. І ні їсти нічого не хочу. Але треба ж їсти моїм дітям і сім'ї.
Е, так що таке. Сьогодні чомусь син без бажання йшов в садочок, геть плакав. Не знаю, що таке за один день сталося, бо вчора був понеділок, він перший раз пішов після довготривалого періоду, все було добре. А сьогодні щось не так. Правда, в групі мами скаржаться, що там якась погана вихователька чи помічник, коротше, є якась людина, яку я навіть не бачила ні разу. Може, він злякався її, може, злякався реакції дітей на ту жінку, бо там, коротше, спірна ситуація. Коротше, я пішла доварювати борщик. Темно, але вам покажу. Зробила борщик. Ох, який він гарний, наваристий. До речі, перший раз першу воду зливала з цього, ну ви зрозуміли, з м'яса, яка була в ребра. От і вже на другій воді варила. Дуже гарний, густий, як кажуть, щоб ложка стояла. Сметана є, все як треба. Зараз чоловік ще хлібчик купить. Дуже люблю саме на ребрі, бо просто на свинині якось не дуже, а на курті взагалі ні. Все, я молодець, урок провела, до речі. Урок провела і вже зараз вмикають світло, тому будемо все підзаряджати. Щось я так втомилася, чесно, хочеться лягти і спати. Ці ранішні підйоми так незвично. Я просто останні пару днів дозволяла собі спати до десятої-одинадцятої, а тут прям так рано треба вставати. Зараз вам щось покажу. Хочу вам показати на фоні генераторів, які гудуть, вже перші розпуски орхідеєчок на моєму стелажі. Ось така от краса. Тут, бачите, на, на два цвітоноса. Ой. Так, ось така Magic Art. В неї, правда, лист відсушується, але це через те, що ну, вона дуже багато енергії з'їдає і з'їдає нижній лист, це нормально. Також ось ті дві бубочки тут, я ще не знаю, якого кольору. Персикова, ніби це була орхідея. Дві розпускаються. Білосніжний бігліп, взагалі ідеальний, без жод... Ой, зачепилась за бутон. Так, далі. Тут трошки проти сонця, проти світла, як то кажуть, з вікна, але вже яке ідеально білий бігліп. Ну, білі завжди перші розцвітають. На підході сьогодні, мабуть, розпуститься, це тут ця, боже, як воно, єдиноріжка. Ну, ви, мабуть, таки не знаєте, але кажу, бо пам'ятаю. Ось такий білосніжний в крапинку бігліпчик на, на два цвітоноса і розгалудження. Ось тут теж буде розпускатися. Ага, мультифлора. Мультифлорка. Вона завжди рясно цвіте. Так, тут у мене майже повний розпуск. Зараз хвильку покажу вам. О, дивіться, яка це орхідеєчка гарнесенька, мультифлорка. Єдиний один бутон. Це я вчора вікно відкрила, і вона його відсушила. А так все ідеально. Це недооцінена червона мультифлора під назвою Боже, яка назва? Під назвою Eduction. Eduction чи Eduction. Ще ось почала кахло, кало розпускатися. Красунечка, ставлю їх тут повище, щоб насолоджуватися. Так, і іще є ось така красунечка одна. Дивіться, я її колись купила, в неї не було точки росту, але вона просто лист був зламаний, і вже два листа наросло в мене. Коротше, дивіться, яка красива. Така, а поруч ось така. Ось така, гляньте, похожа на ту, але та ніби темніша, і в цей трішечки інша губа і підворот такий назад. Я їх поруч поставила. А теж ціла-ціла гілочка.
Ось тут вони дві поруч стоять, ну, щоб, знаєте, щоб скомпонувати по кольорам.
Ну і дуже-дуже багато брунічок вже от-от будуть розпускатися, там далі, далі теж. Всюди, всюди, всюди все з брунічками, все з цвітоносами. Знаєте, от саме цей період, коли вже забув, який в тебе там сорт, але дуже багато ось такої краси. Ось, дивіться, ось там, ось тут. І, звісно, це зачаровує, ходиш, придивляєшся до всього. Краса. Краса. Там, до речі, теж все-все в цих цвітоносах. Єдине, що я туди не достаю, вже як вони будуть розпускатися, то я їх повитягую. Тут я зламала цвітонос випадково, але він не зламався. Ну, тобто, <laughs> так похилено і росте. Отак от. Краса, друзі. Ну, що це за краса? Я дещо направляла сама вниз, бо дивіться, ось не достало би. І тому я підв'язувала донизу. Так вони і через те й ростуть вниз у мене. От, якби в мене, наприклад, був стелаж високий, то нема потреби. А так, як уже маю, як уже є, як то кажуть.
Записувала для себе на згадку, скільки снігу було цьогоріч. Дійсно порадувала нас зима снігом і насправді морозами. Холодно, і знаю, що так у більшості частини України, тому потрібно всім одягатися тепліше і робити все, щоб було тепло вдома. Ділюся з вами також ідеєю сніданку. Це ось така кашка на молоці з ягодками, які заморожені з літа, та бананами.
Я зараз буду запікати м'ясо, дістала чашу аерогриля, хотіла показати форми, які купила буквально випадково в Аврорі, <clears throat> тому що хотіла замовити такі форми одноразові в інтернеті, але побачила і вирішила взяти. Там була десь двісті гривень ціна за п'ятдесят штук. І я взяла ось так наугад, але приблизно пам'ятала, що в мене така форма. Ну, бачите, в чашу. Зараз будемо <clears throat> міряти. Ну, точніше, я вже один раз всовувала. Мені здалося, що наче великувато, але зараз ось так дивлюсь, що може і нормально. От прям, знаєте, впритик-впритик. Коротше, на ось цю чашу мою ідеально підійшли, можна сказати. Буду зараз маринувати курячі стегна.
З гірчицею, з <clears throat> щось в мене останнім часом голос припадає, зі спеціями до курки. І це все буду запікати, поки світло є. Хоча можна було б і духовку розігріти, але насправді, от чесно вам кажу, в аерогрилі швидше. Духовка поки розкочегариться, це ще додатково хвилин десять потрібно, тому аерогриль. Єдине, що трошки дорозморозити потрібно. У мене ще такого <clears throat> не було. Просто цілу ніч я не могла заснути. У мене є таке в характері, і це я сама самостійно в собі розробила. <clears throat> Я вмію дуже сильно прислухатися до симптомів у своєму тілі, до змін у своєму тілі. Умовно, я дуже-дуже сильно відчуваю серцебиття, особливо вночі, коли лягаю спати. Я дуже-дуже сильно гарно можу відчувати е, дихання. І іноді це все пов'язано з моєю нервовою системою. Мені здається, що якщо я не буду вслухатися в це, то я не вдихну. Ну, це дуже дивно, це треба знову мені до психолога йти пропрацьовувати, я не знаю, що мені робиться. Ну, коротше, я всю ніч це слухала, що в мене не так б'ється серце, що я не так якось вдихаю. Мені здавалося, що безконтрольно воно не вдихається, тобто треба лише бути при свідомості і контролювати. Ну і потім мені шлунок сильно заболів, і це просто все. Я всю ніч не могла заснути. Я заснула пів шостого ранку. В чотири ранку я вже плакала, бо я розуміла, що мені не допомагає ні музика, ні дихання, ні я міняла пози, нічого, мені тільки гірше ставало. І щоб відволіктися вже, я пішла помила всю кухню. Ну, думаю, зараз втомлюсь, може прийде сон. Ніфіга, не прийшов той сон. Це був капець якийсь. Під ранок я закуняла, але таке враження, що це був свідомий стан. Тобто мені там навіть щось встигло приснитися між шостою і сьомою ранку, бо о сьомій будильник. Дітям вже в школу треба йти. Ось, і я оце встала, я розумію, що я наче й полежала, але наче я все прям свідомо пам'ятаю. Тобто мені, я пам'ятаю, що я знову ж таки контролювала це дихання. Це був капець. Потім чоловік повів дітей в школу, я лягла, ну я теж не могла заснути через біль шлунку, через це прислуховування до себе. Я його сама розвинула колись, я не знаю навіщо, але воно мені тепер <laughs> шкодить. Я з чатом джі пі ті спілкувалася, типу, що я так вслухаюсь, тирипири, він давав якісь поради, але нічого воно не допомагає. А, так я зараз собі думаю, що все в організмі закільцовано, за, як то кажуть, пов'язано, так? Все в організмі пов'язано. Можливо, мені болів шлунок, через те я не могла заснути, і далі вже все сприймалося моїм організмом як небезпечне.
Я дуже-дуже сильно тривожна людина. І таким людям, як я, дуже важко жити, бо вони от прям такі гіперуважні до змін, до всього в організмі. І, напевно, це не лікується, тільки виховується якесь світосприйняття самого, самої людини. Але все ж таки запитаю, що, можливо, серед вас є такі самі люди, можливо, ви знаєте якісь гарні дієві методи самозаспокоєння, бо це трохи інше, ніж просто хвилювання. Це не хвилювання, це просто ну, така гіперувага до себе. Поїла зараз сиру, сиру кисломолочного, але відчуваю, що все-таки кислий дуже, і мені вже кислота ця піднімається. Коротше, трошки попрацюю зараз. У мене ще уроки сьогодні є. Капець. І в понеділок перед новим робочим днем я теж не спала, але це була якась інша річ. Я не знаю, не, не пригадую вже точно що. Здається, я просто не могла заснути. Так. Невелика розпаковка з магазинів, це, знаєте, прогулюєшся і одно, одночасно щось купуєш, тому що холодно гуляти. Зайшли взагалі-то ми по всіляку дитячу дурничку, типу сніжколіпи, яких уже, до речі, немає. Якраз сніг лежить, то їх немає. Дуже, дуже геніально. Так, ми купили філе. В м'ясному магазині ми купили кілограм філе, розріжу на чотири штуки. Дуже син любить, особливо в запеченому вигляді. Я менше люблю філе, але для дітей. Купили, так, філе сто сорок дев'ять у нас гривень, по сто дев'яносто дев'ять гривень це філе стегна без кістки і без шкірки. Ой, десь сто дев'яносто дев'ять брешу, це сто дев'яносто дев'ять і це сто дев'яносто дев'ять. Далі по двісті двадцять це такий от биток. двісті двадцять дев'ять, точніше, ось такий взяла теж кілограм. Так, і в м'ясному також сирні продукти, і м'ясо було, ковбаса. Купили сир кисломолочний кілограм, сказала жінка, що непоганий, тому будемо пробувати. По сорок п'ять гривень моцарелку давно не їла, попробую, хоча її так не дуже люблю. Так, ось такий сир п'ятдесят сім дев'яносто. Також ось такий сир, це сир сорок п'ять відсотків жирності. Він, до речі, всюди по чотириста двадцять дев'ять, а от саме в них триста сімдесят, ой, триста дев'яносто, тому думаю, що б не взяти. Так, ковбасу взяла, не знаю, взяла цілу палку. Е, так, ось така добірна, рублена. Ну, сподіваюся, що хороша. Написано м'ясо свинини дев'яносто п'ять і два відсотка. Сподіваюся, але це не значить, що <laughs> тільки дев'яносто два свинина. І шматочок ось такої, ось такий буженини, чи що це, я не знаю, ну, чоловік любить таке.
Так, далі, далі, далі ми пішли в копійку. І, до речі, в копійці адекватна ціна на барілу. п'ятдесят сім гривень за ось таку упаковку. Взяли ще моркву, бо потрібно і немає, мандарини. Так, мандарини у нас різні ціни, я взяла по вісімдесят пекінка. Так, яблука теж різні, в основному десь по тридцять сім гривень за кілограм. Тут два сорта. І в Рошені набрали трохи солоденько дітям ось такі кавуни на сто гривень тут заважили. Ось таке печиво до кави. Я його, до речі, найбільше люблю, але діти не дуже, тому що воно, знаєте, таке пісочне. Пісочне діти щось не дуже. Але вони ось по такому печивку. Це я взяла, щоб їм ланчбокси класти. Так, ще ми купували зошити в лінійку, тому що вже син переходить на лінійку, а в нас все було в косу. І взяла ось такий килимок. Раптом мені колись збреде в голову зробити суші, а в мене нема нічого. Він такий там недорогий. Так, ну і, звичайно ж, купили а, сніжколіп. Він, правда, дуже дивний, він похожий на лоток для яєць. І не було ніде лопаток, то я купила такі совочки для борошна невеличкі, по двадцять п'ять гривень, здається. Такі, знаєте, невеличкі лопаточки, якими нагрібати борошно. Ну, коротше, кожен приміняє як хоче, ми для такої мети. Так, на все про все. Дві з половиною тисячі сьогодні потратили на продукти, маю на увазі. Але це ще можна, як то кажуть, добирати, бо вже все доїли. Сьогодні вже чоловік геть е, хліб з олією їв. Тому <laughs> треба підкуповувати. Ну, а зараз я буду робити фарш. У мене є свинина, у мене є курятина. Я зроблю такий от напівсвинину, напівкурячий е, фарш. І за допомогою моєї м'ясорубочки. Вона у мене вже декілька років від ROTEX. Я нею справді дуже задоволена. Тут є насадки не лише для м'ясорубки, але для м'ясорубки є декілька ножів. Вони дійсно гострі. Сама м'ясорубка має дві тисячі ват, просто ідеальна потужність. Також є насадка для ковбасок і навіть сік вижимати можна. Правда, я цим не займалася ні разу, тому я навіть насадки з собою сюди не привозила. Але от м'ясорубку беру. Єдиний нюанс, потрібно пам'ятати, що ось ці всі деталі, вони, їх краще не мити в посудомийці. Одного разу я помила, і в мене ось ця насадка перестала блистіти, вона стала така, знаєте, ну, вона має бути така блискуча, а вона стала така мутна. Це я трошечки не, не додивилася. А загалом я дуже задоволена м'ясорубкою. Вона, до речі, сама ось ця конструкція легенька, а ось ці всі ножі дуже такі важкі, добротні, якісні. Посилання залишу. В них зараз є на сайті багато різних, але кожен собі може підібрати за дуже круту ціну хорошу річ. І нагадую вам за свій промокод, який вам дає знижку на постійній основі, і ця знижка сумується з іншими акціями. Тому, що вам потрібно, завжди заглядайте на сайт ROTEX і використовуйте промо. Для фаршу приготувала ось такий набір продуктів. Тут кілограм свинини, така от вона суховата, ну як суховата, Така, бачите, без е, явного жиру. Ну, ось є лише невеличкі шматочки. Так, куряче стегно без е, цього, без шкірки. Ну, я не люблю шкірку курячу взагалі. І цибулю взяла півтори штуки. Зараз подивлюся, чи буде достатньо, чи ні. Ну, звісно, ще буде батон е, з молоком і сухарі. Зі спецій зараз покажу теж дещо підготувала, але спочатку все переб'ємо в м'ясорубці. Так, <clears throat> за лічені буквально хвилини фарш з цибулею перемолола. Зараз чекаю чоловіка, він батон купить і також через м'ясорубку проведу. Постійно путаю, якою стороною ножі вставляти, і однією стороною тоді заплутаються волокна, а другою взагалі як по маслу на ваших очах. Коротше, я супер задоволена, бо реально корисна покупка. Зі спецій я використаю ось таку аджику, вона як перчик, вона така гостренька, але небагато її візьму. Також звичайна паприка червона, не копчена. І суміш перців. Цей перець, до речі, дуже гострий, прям реально, в ньому дуже багато, багато червоного перцю, тому мало його потрібно. Ну і сіль, звісно. І все ретельно перебити. Зараз ще, я ж кажу, прийде чоловік, принесе батон з молоком, перемішаємо. Так от ще хотіла що сказати, щоб котлети вийшли не сухі, особливо що стосується курятини, свинини, обов'язково треба додавати холодну воду. <laughs> Просто і все, вони вийдуть соковиті, вони вийдуть такі, такі, ну, аж, знаєте, аж сочок такий буде з них іти. От не сухенькі вони будуть, просто водички.
І ще ідея однієї страви для вас – це ось такий пиріг з маком, різдвяна зірка. Готується вона мега просто, зараз детальніше про це розкажу. Виходить вона пухка, повітряна, дуже смачна, надзвичайно круте тісто. Далі залишу рецепт і розкажу, як я готувала.
Булочки вийшли просто першокласні. Я їх вийняла з духовки, до речі, випікала десь двадцять п'ять хвилин, і тісто майже не сходило, бо в мене не було часу. Десь воно так хвилин п'ятнадцять постояло, підійшло і все. Я зразу його поставила випікатись. Випеклось чудово, класно. Рецепт для самого тіста я брала з рецепту для сінабонів. Ось. І просто два таких кола зробила і е, посередині цю начинку з маку, макова начинку вже готова в мене була, потрібно використати. Половина пішла, там п'ятсот грам, я половину використала. Зірочка ось це тако випеклась, і е, потім, коли воно вже приготувалося, я побачила, що вже скоринка така рум'яна, я витягнула з духовки і накрила рушничком. От я не знаю чому, але це спрацювало, вони такі м'якенькі залишились, вони дуже пухкі, вже другий день нічого не затверділо, бо буває таке, що спечеш перший день якісь там якусь випічку, воно м'якеньке, а на другий день твердіє. А це взагалі супер, чоловіку настільки сподобалось, діти теж їдять з задоволенням. Ось, так що класний рецепт. Я ще думаю, можливо, таке саме готувати. Єдине, що масла багато йде, готувати з якимось варенням, щось типу такого. Опис рецепту я залишу під відео, можливо, комусь буде актуально, бо класна дуже випічка. Там потрібно два яйця, двісті грам молока, потім чотири склянки борошна, дріжджі живі або такі п'ятдесят грам, Далі масло сто сімдесят грамів, десь приблизно, бо я менше трошечки використала, і цукру на ваш смак. Я приблизно взяла десь грамів сто п'ятдесят. Ось, наче все. Да, наче все. Ну і начинка вже, яку ви хочете. Коли сінабончики робите, то потрібно ще маслом потім, коли пласти розпластаєте, маслом змастити, корицею посипати з цукром і в рулетик. Ну, але я ж кажу, просто ідеальне тісто і для, навіть для булочок. Сінабони по-своєму класні, але це теж просто ідеально. Все, на цьому буду, друзі, закінчувати своє відео. Всім дякую за увагу, готуйте, смакуйте, а ми з вами побачимось в наступному відео.